Достались нашому підрозділу гранати. Ось кажуть, що германська, не знаємо. Даже не знаємо. Хороша така граната, дивна, тут пластик, носочок, мов взрывателя.
Вона не
Електродетонатор. Робоча сама настояща, вчора три такі кидав. Закручуєте, тут чека висмикується ось як. Береться отак і кидається. Це германська чи болгарська. Ось наша стара радянська, добра, F1, вона ж лимонка. Ці пробочка викручується. На неї йде запал УЗРГМ, є просто УЗРГ. Раз, отак треба накручувати. Розжимаєте усики, не зубами, видьоргуєте, кидаєте і смерть ворогам. А ще досталась ось така граната. Граната Ден щось М67. Ну, розпаковка, як каже там нас Ліза. Уже не перва, звісно. Як люди бережуть гранати. Настояща американка. За кольцем вона носить, а то ми сміємося з них у кіно. Тут спеціально зроблена з жесті крючочок, і кольце зацеплено за жесть, воно не вирветься з роду. Тут не треба розжимати, треба вивести звідсіля, видірнути. І ще ось ще одна чека, двойний предохранитель. Ну, оборонительно. Прочитати не можу, ну. Кидали вчора, то дебело, б'є ёлки-палки. Так що підписуйтесь на канал "Лісове життя", користуйтеся гранатами учбовими. Перемога буде за нами, ворог буде розбитий. Смерть москалям.
Слава Україні!
Героям слава!